Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна, донька священника.
Чіпмене, може, ми сьогодні побіжимо до того пагорба? Що скажеш? Уперед! Зараз я тебе обжену. Зупиніть мене! Бу! Що, Чіпмене, налякався?
Яка краса! Ти тільки поглянь. Ну хіба ж ці квіти не прекрасні? Я програла тобі у перегонах, та ще й на додачу скотилася з пагорба, але натомість я знайшла ці чарівні квіти. Нумо, віднесемо їх мамі. Матусю, доброго ранку. Як тобі ці квіти? Адже ти їх так любиш. Ой, мене кличе тато. Завтра вранці я принесу тобі набагато більше квітів. Таточку, я повернулась.
Привіт, Люба.
Дивись.
О, Полліанно, це дуже гарна квітка.
Ти теж так вважаєш. Ми з Чіпменом бігли на випередки. А тоді ми забігли десь далеко, і там росли ці квіти. Ой, сьогодні така прекрасна погода. У такі сонячні дні я почуваюся дуже щасливою. О, поглянь, он та біленька хмаринка, точнісінько, як Чіпмен. Ой, сьогодні ж жіночі збори. Так, тату. Учора я бачила тітку Уайт.
А, та досить вже тараторити. Ходімо краще пообідаємо. Але спершу вимий своє обличчя і руки. Ти замурзалася як ніколи.
Ай, справді, добре, таточку. Як я зголодніла.
Полліанно, час помолитися.
Тату, а хіба у нас сьогодні не мала бути яєшня з ветчиною?
Сьогодні мені не вдалося дістати ветчину та яйця.
Але чому? Я так хотіла поїсти яйця з ветчиною.
Що ж, не сьогодні. А тепер швиденько їж. Мені ще потрібно підготуватися до зборів.
Я не буду. Я не хочу це їсти без яєчні з ветчиною.
Полліанно.
Якщо ти не хочеш коритися волі Божій, можеш не їсти. Та чи справді ти вважаєш це правильним? У нас на столі стоїть хліб і молоко, і ми повинні бути вдячними за це. Щодня ти можеш їсти і пити стільки хліба і молока, скільки тобі буде завгодно. Хіба можна не радіти цьому? І хоча сьогодні у нас немає яєчні з ветчиною, зате є приємний передсмак того, що ми їстимемо їх завтра чи, може, післязавтра. Полліанно, ти про це подумала?
Передсмак?
Так, передсмак.
Тату, вибач. Просто останнім часом по вівторках у нас завжди була яєчня з ветчиною. От я й подумала, що і сьогодні вона буде. І тому трішечки засмутилася. Не ображайся на мене, тату. Вибач мені.
Так, я тебе розумію.
Зате наступного разу я отримаю від яєць з ветчиною набагато більше задоволення, ніж отримала б сьогодні. Я така рада. Тату, це був останній стілець.
Дякую. Більше допомагати не треба. Можеш іти на вулицю. Ти, здається, мала зустрітися з Карен.
Так. Тату. Тату. Тату, все гаразд?
Все гаразд. Пусте.
Але ж тобі так боляче.
Полліанно, не хвилюйся. Вчора я допізно сидів за паперами, от і втомився. Мені вже краще.
Чесно.
Так.
Яке щастя. Сподіваюся, сьогоднішні збори триватимуть недовго.
Не хвилюйся. Так і буде. А зараз біжи гратися.
Але...
А коли ти повернешся, то розповіси мені багато всього цікавого. Я чекатиму з нетерпінням, Полліанно.
Полліанна завжди була веселою та життєрадісною, але зараз вона страшенно переймалася здоров'ям свого тата, священника Джона.
Чіпмене, ходімо подивимося, як він там.
Ні, я так не вважаю. Перш за все, ми повинні навчити відповідального за збір пожертвувань штопати і пришивати ґудзики. Адже якщо він цього не вміє робити, що він робитиме з тим одягом, який йому жертвуватимуть люди?
Так, це дуже важливо, справді. Ой, я так налякалася. Пані Уайт, я поважаю вас і вашу точку зору. Але якщо ви збираєтеся вести уроки шиття, думаю, вам варто навчити учнів усього, починаючи з найелементарніших речей. Усе потрібно починати з основ. Отче Джон, а що ви про це думаєте? Поділіться з нами. Коли уже ці збори завершаться? Тато так втомився.
Що ж, мені важко відповідати на це, але, звісно, я б хотів, щоб з речами, які присилають нам з єпархії, ми розпоряджалися належним чином. До того ж, я зовсім не розбираюся в шитті. Зовсім.
Ну, це зрозуміло. Що ж з питаннями щодо пожертвування на місіонерську діяльність за кордоном та килимів до церкви ми наче розібралися. А питання, які стосуються шиття чи готування, ми можемо і між собою вирішити. Правда? Пані, ви зі мною згодні?
А й справді, в отця Джона є багато іншої важливої роботи. На цьому пропоную завершити наші збори. Сподіваюся, усі згодні зі мною. Ну, нарешті, яке щастя! Чіпмене, ми можемо більше не хвилюватися.
Підглядати за нами через вікно – це просто нечувано. Не можна так поводитися. Щось Полліанна вже дуже довго затримується. Може, щось трапилось?
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
І звідки в неї стільки енергії?
Не знаю.
Карен! Сьогодні прекрасна погода, правда?
Чому ти так довго? Я вже втомилася тебе чекати.
Вибач, у мене були важливі справи.
Мені байдуже.
Карен.
Жартую, я на тебе не серджуся. Я, звісно, дуже втомилася чекати, але коли я почула твій життєрадісний голос, то одразу зраділа. Та що, мені вдається шукати в речах радість?
Так, яка це радість!
Полліанно, все гаразд?
Я в порядку.
Полліанно?
Доброго дня, тітко Уайт.
Піднімися, Полліанно, я хочу з тобою поговорити. Ти зовсім не вмієш поводитись. Ось, візьми рушник.
Дякую, тіточка.
От, наприклад, сьогодні на жіночих зборах ми вирішували важливі питання. А ти підглядала за нами з бурундуком на голові. Де твої манери? Це недопустимо.
Вибачте, просто я хвилювалася за тата.
Там сиділи члени жіночих зборів. А коли ми бачимо, що отець Джон втомлюється, ми намагаємося хутчіш закінчити дане зібрання. Полліанно, ти все зрозуміла? До того ж, бути дівчинкою – це не тільки забава, радість та енергія. Ти повинна навчитися правильно поводитися. Смачно готувати, шити. Інакше ти ніколи не зможеш стати справжньою леді. А ти, щойно з'являється вільна хвилина, кудись біжиш.
Добре. Мені дуже подобається усе розглядати. Будинки, людей, природу. А ще я обожнюю розмовляти з різними людьми. Я щаслива, що живу. А ви, тіточко, щасливі?
Що ж, я не кажу, що ти повинна припинити це робити. Просто слід спершу навчитися добре готувати і шити, а тоді вже можна й...
Привіт, Полліанно. Ти прийшла до нас в гості?
Доброго дня, пане Уайт.
Ти як ніколи вчасно. У нас якраз є морозиво. Ходи, поїж його перед тим, як підеш додому.
Ого, дякую, пане Уайт.
Любий, ми тут з Полліанною розмовляємо.
Потім поговорите. Полліанно, біжи до мене. Швиденько.
Біжу.
Полліанно, я ще не договорила. Це просто нечувано. Я щойно осудила її за таку поведінку.
Ось, тримай.
Ого, аж дві кульки. А можна мені їх обидві з'їсти?
А вже ж можна.
Дякую вам, пане Уайт. Я так люблю морозиво.
Полліанно, не можна так робити. Ми з тобою ще не завершили. З'їси морозиво, коли ми договоримо.
Ну, годі тобі, нехай Полліанна поїсть, адже вона так зраділа морозиво. Ну ж бо їж, Полліанно.
Дякую.
Полліанно, я ж тобі сказала, потім будеш їсти морозиво.
Аго!
Що б ти там не казав, не можна, так не можна. Якщо їй все дозволяти, її манери ані трохи не покращаться.
Полліанна ще дитина, і, може, її поведінка не зовсім бездоганна, зате вона жвава.
Ні, я не можу заплющити на це очі. Я пообіцяла її покійній матері Дженні, що виховаю її так, як вона б це зробила. А раз я вже взяла на себе цю відповідальність, я намагаюся виховувати Полліанну суворо.
А тобі не здається, що ти вже занадто сувора з нею? Чому ти так сваришся з нею?
Обов'язок наших жіночих зборів – навчити її жити правильно.
Навряд чи морозиво має якесь відношення до правильного життя.
Якщо такі безвідповідальні чоловіки, як ти, будуть балувати дитину, жодного правильного життя й бути не може.
Це ми ще побачимо. Полліанно, їж морозиво.
О Боже, ти хочеш мене принизити?
Та припинити! Це вже занадто.
Що занадто? І не кричи на мене.
Годі вже.
Воно тане. Тане, морозиво вже зовсім розтануло.
Полліанно!
Зрештою, морозиво Полліанні так і не дісталося.
Мені сьогодні не вдалося поїсти ані яєчні з ветчиною, ані морозива. Як же хочеться морозиво. Чіпмене, а ну ми побіжимо додому на випередки. Уперед! Я думаю, що так сердитися було вже занадто. Я ж просто хвилювалася за тебе, тату. Ті збори все ніяк не завершувалися. І те ж саме з готуванням і шиттям. Я з усіх сил намагаюся запам'ятати, як усе це робиться. Але всі тітки пояснюють по-іншому. Я нічого не можу зрозуміти. Ну чому пані Уайт не може цього зрозуміти? Вона мені не подобається. Що ж мені робити? Навіть не уявляю.
Полліанно, ти справді так думаєш?
Що?
Не можна говорити поганого про пані Вайт. Після того, як померла твоя мама, пані Вайт з усією жіночою спільнотою взялися за твоє виховання. І саме завдяки їм ти благополучно виросла і стала такою, як ти є. Пані Вайт робить тобі усі ці зауваження тому, що ставиться до тебе як до рідної доньки. Не можна на це скаржитися.
Полліанно, принеси, будь ласка, мамине дзеркальце.
Дзеркальце? А навіщо воно тобі?
Не питай навіщо, просто принеси.
Добре. Тату, я принесла.
Так, а тепер подивися в нього. Зараз в дзеркалі відображається твоє негарне обличчя. Таке похмуре і незадоволене обличчя тобі зовсім не личить. Люди, яких постійно хвалять, стають самовдоволеними, вони перестають помічати почуття оточуючих. І я не хочу, щоб ти стала такою. Полліанно, тобі дуже пощастило, що у тебе в житті є така людина, як пані Уайт, яка каже те, що тобі не подобається. Ти в нас, як ніхто інший, вмієш знаходити в усьому радість. А сьогодні ти про це забула. Так, Полліанно?
Ой, я і справді про це забула.
Але ж тепер ти пригадала?
Так, дякую, тату.
А тепер подивися в дзеркало ще раз. Зараз в ньому відобразиться твоє звичайне обличчя.
Який жах, тут саме лише ластовиння.
<laughs> Добраніч, Полліанно. Приємних тобі снів. Потрібно випити ліки. О!
Лягай спати, Чіпмене.
Святий Боже, захисти. О, захисти Полліанну.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.